Дайте зниклим без шанс на життя. Дайте зниклим без шанс на життя. Наразі я приєдналася до цієї акції. Це не перша моя акція. Я завжди приєднуюсь до автопробігів до акцій. Щодо повернення наших дітей, чоловіків із полону, які вже третій рік знаходяться в полоні. У мене в полоні знаходиться менше мій син, і також він вже знаходиться третій рік. І я вважаю, що за них треба боротися, за них треба говорити. І якщо кажуть, що немовчий полон вбиває, то воно дійсно так. Він потрапив за водою віча 29 березня, 22-го року. І по сьогоднішній день він знаходиться у колонії, але це в нього вже шоста колонія. Я знаю, де він знаходиться, але ж хотілося б, щоб його вже повернули, тому що це вже занадто довго. У мене була презентація в нашій обласній бібліотеці, презентація з сприянням спілки письменників. І вийшло 300 екземплярів моєї книги Віршів сину в полон. І я б хотіла, щоб цю збірку придбали всі матері, жінки, які чекають своїх рідних. І також хотілося б мені, щоб Донат за цю книгу продати її я не можу, але за Донат на бригаду карадах, в якій знаходиться мій син, це його рідна бригада. Я подарую цю книгу своїм авторським підписом. Вони вони мають. Може четвертий раз я Почуйте, почав поступово ходити останній раз. От, тому що сходив ну, один раз і зрозумів, що це дуже важливо. Почуйте, крипікати повонених. Почуйте, щоб вони нас почули. Вони, вони мають.